Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, 2 травня, і зараз, поки ми стоїмо в порту, в мене є можливість записати це відео, так як ті туристи нові тільки заїхали і на екскурсію вони ще не йдуть, тому сьогодні в мене майже цілий день вільний, тільки там на початку дня зранку трошки підготували апаратуру і все. Я веду відео зі своєї каюти, каюта двомісна, жити непогано, в принципі, можна, є розділені зони, приватність непогана, закрився собі, спиш і все. Є санвузол прямо тут. Коротко про департамент. Департамент класний, люди непогані. Двоє чи троє українок, я четвертий. Взагалі в департаменті одні жінки і один чоловік, технік, власне, до якого я підключений, щоб навчитися в нього і робити цю саму роботу на іншому судні. Технік класний, звати його Сам, сам єгиптянин, дуже класна людина, багато досвідчена, дуже багато поділився досвідом своїм, одружений, очікує на дитину, йому 28 років. Поділився з ним своїм життям, розказав про свою минулу роботу, про роботу в фонді, про церкву. Намагався на судні знайти домашню групу. До речі, коли проходив по коридору, на дошці об'явлень побачив запрошення на домашню групу, але, на жаль, запрошення, напевно, дуже старе, тому ніхто вже домашню групу не проводить. Я сподіваюся, що на своєму судні я вже сам якось почну цю саму справу. Тому ось так от. Щоб ще розказати. Їжа класна, годують непогано, тричі на день, стабільно все. Якщо їсти в зал, їсти в зал, їсти в зал, то, в принципі, можна тримати себе в дуже гарній формі. За один раз можна наїсти так гривень на 150-200, тому ні в чому собі не відмовляю. Можна жити повним ходом. Про життя на судні, до речі, я думаю, так як ви думали, життя тут дуже гуляче. Гуляють наліво і направо, з ким-небудь, і з чоловіками, і з жінками. Тому все, що залишається тут на судні, тільки світити, щоб навіть коли тебе перед носом гуляють. Тому ось так от будемо нести слово, будемо нести істину свідоцтвом своїм, з Божою допомогою. Дякую за молитви, молюся за кожного із вас, передаю всім вітання. По можливості буду відписуватися, так як інтернету тут немає, тільки Wi-Fi інтернету, тільки через грецьку сімку. Є 3 гігабайти, тому по можливості буду виходити на зв'язок. Ось так от. Передаю ще раз всім вітання. Jesus number one.